Отримали такі вуличні ліхтарі на сонячній панелі. Е, Поворот регулюється тут. Також можна нахил регулювати. Тут розслаб- розслабляється гвинтиком. Е, В даній позиції є сенсор, датчик руху. Ну і механічна кнопка включення, виключення. Якщо включили, можна з пульта нас- налаштувати режими. Наприклад, е, перший режим спрацьовує м, вночі датчик руху. Включається, виключається сам. Режим номер два, він світить відсотків десять яскравості, ледь-ледь замітно. Коли є рух, він включається. Потім так само переходить в режим енергозберігаючий п'ять-десять відсотків. Режим три, він працює на п'ятдесят відсотків на постійні, поки не розрядиться. Коли датчик руху спрацьовує, якесь движення, хтось проходить, він включається на всі сто відсотків. Звичайний акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, панелька сонячна.